Президент України Володимир Зеленський у межах візиту до Харкова відвідав один із медичних закладів міста, де українські бійці проходять лікування та реабілітацію після поранень, отриманих у боях із російськими окупантами. Таке повідомлення було опубліковано 4 серпня в офіційному телеграм-каналі. І президент написав: поговорив із захисниками, які обороняли Україну на різних напрямках – Покровському, Вовчанському, Куп'янському, нагородив їх державними нагородами. Дякуємо за службу та захист нашої країни. Пишаємося, що в нас такі сильні воїни. Крім того, Зеленський відзначив і бойових медиків за професіоналізм, за підтримку, за щоденну допомогу нашим хлопцям і дівчатам на шляху до відновлення. Глава української держави відвідав і воїнів 17-го окремого мотопіхотного батальйону 57-ї бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Він поспілкувався з командирами і зазначив, що бійці на цьому напрямку фіксують участь у війні найманців із Китаю, Таджикистану, Узбекистану, Пакистану та країн Африки. Також президент України на Харківщині провів зустріч із бійцями 92-ї окремої штурмової бригади імені Івана Сірка. І глава держави наголосив, що бійці тримають непросту ділянку фронту, це Липці. Поспілкувався з командирами, оборона на ділянці відповідальності, підготовка воїнів, їхній моральний стан, забезпечення потреб підрозділів у фокусі уваги. Також обговорили позитивні відгуки про електронну систему нарахування балів за знищення окупантів та їхньої техніки. І усі обговорені питання будемо опрацьовувати та вирішувати. Крім того, президент вручив захисникам України державні нагороди. Спасибі за службу і за те, що не даєте ворогу реалізувати свої плани та ефективно знищуєте його, підсумував він. Також президент у вечірньому відеозверненні за підсумками візиту сказав, що розмови з командирами були відвертими. Вони обговорили пряме фінансування бригад, зокрема на дрони. Він пообіцяв завтра зібрати ставку, щоб обговорити все почуте та спростити бюрократичні процеси для бійців. В продовженні того, що відбувається на Харківщині, російські окупаційні війська збільшують активність вздовж всього кордону Харківської області з країною-агресоркою. Про це повідомив старший лейтенант Сил оборони України із позивним «Алекс», який також є автором телеграм-каналу «Офіцер». Він зазначив, що вранці підрозділи Сил оборони України запобігли просуванням противника зі сторони державного кордону в районі Гоптівки Харківської області. Він пояснив, що противник збільшує активність по всьому кордону Харківщини з країною-агресоркою Росією, і не зовсім зрозуміло, чи то вони мацають, цитую, лінію бойового зіткнення, чи намагаються прориватися з різних ділянок і потім всюди розвивати успіх, виходячи на оперативний масштаб бойових дій на напрямку. При цьому Алекс додав, що окупанти суттєво підвищили активність в Харківській області, і стосуються ці зміни не лише прикордонних ділянок. Така ситуація спостерігається в тому числі на Куп'янському та Лиманському напрямках, додав військовий.
Російська армія завдала масованого удару по місту Лозова, що у Харківській області, в ніч на вівторок, 5 серпня. Про це повідомляє мер міста Сергій Зеленський. За його даними, у місті пошкоджена критична інфраструктура, багатоповерхівки, приватний сектор. Також відомо про поранених. Їх кількість поки що уточнюється, однак серед них двоє дітей. Наразі у місті працюють рятувальники, медики та екстрена допомога. Написав мер наступне: відновлюємо водопостачання, без світла залишається частина міста, зокрема Вилівка, також Катеринівський старостинський округ. Окрім цього, у місті відбуваються зміни в транспортному сполученні. У дописі йдеться, це поки що вся інформація, яку ми можемо надати. Цієї ночі росіяни здійснили справжній терор мирних людей, які тихо спали. Рано чи пізно вони відповідатимуть за все. Тут це було попереднє повідомлення. Я додам, що дійсно внаслідок наймасштабнішої атаки з початку війни постраждав, зокрема, залізничний вокзал. У місті спостерігаються проблеми, про що ми вже сказали, з водопостачанням та електропостачанням. В Укрзалізниці повідомили, що не обійшлося без жертв, хоча більшість людей все ж таки встигли сховатися. Загинув черговий механік, четверо залізничників отримали поранення. І також з'явилася інформація про кількість постраждалих. Кількість зросла до 10 осіб, з них дві дитини, ще одна людина загинула. Щирі співчуття усім тим, хто втратив своїх близьких під час цієї терористичної російської атаки з боку країни-варварки, країни-агресорки Російської Федерації. Інформація буде уточнюватися, повідомлення будуть з'являтися, і також поки що це вся інформація, яка є. Знову ж таки, вкотре наголошу, що мер міста зазначив, що є поранені, серед них двоє дітей і пошкоджена критична інфраструктура, багатоповерхівки та приватний сектор, про що ми вже сказали і вказали.